Зараз я вам дам декілька порад для дорослих. Так, це поради для тих, хто вже не так боїться або готовий не просто захищатися якимись такими методами, що, скажімо, він не тільки готовий взути черевики для дощу, щоб ходити по калюжах, а він уже може ризикнути на те, щоб просто по калюжах ходити босими ногами і не звертати уваги, що вода там не дуже, не дуже чиста. Отже, зараз я вам буду такі трошки контроверсійні говорити речі. Якщо вони вам якось не відгукуються, або ви думаєте, ні-ні-ні, це зовсім неправильно, це зовсім не так, отже, воно насправді для вас неправильно і не так, ігноруйте і не зважайте. Але якщо хочете дослухати до кінця, бо цікаво, що ж там такого буде, то тоді послухайте. Можливо, колись пізніше якось ви наштовхнетеся на ту саму думку, і ви на ній, вона вже буде для вас не новою. Так, отже, як люди, які спілкуються із багатьма, або люди, які працюють із хворими, або люди, які працюють із негативом і змушені там бути, що їм краще робити, щоб триматися живими, здоровими, непошкодженими і продовжувати оцю свою якусь духовну чи енергетичну практику і духовне чи енергетичне служіння. Тому що захистити себе, хто такий я? Ну, от у мене тут скільки? 60 сантиметрів у плечах, скажімо, там, чи голова моя отакого розміру, там, висота моя отака. Енергетичне поле, певно, що набагато більше. Але в якомусь значенні я обмежена. І так, як можна світло вімкнути в одній кімнаті, це набагато простіше, ніж вімкнути таке світло, щоб всі будинки навколо мого будинку були освічені. Так? Отже, зараз те, що я хочу вам сказати, воно стосується не однієї якоїсь обмеженої маленької людини, яка хоче стати невидимою, сховатися і не чіпайте мене, і все, і я буду задоволена. А це буде більш для тих, які хочуть жити вільно, не боятися і навпаки, можливо, навіть, отак, як я сказала, підсвічувати не лише для себе, а й для когось. Тому що багато людей навколо нас боїться, це правда. І страх – це є та емоція, яка найтяжча, найнижча по вібраціях. І, отже, люди потребують допомоги. Можливо, ваші родичі, можливо, ваші діти, ще хтось. І Не лише самозахист, а у якому випадку і чому своїм студентам я ніколи не рекомендую вживати правила самозахисту, я їм рекомендую зовсім інше. Тому що є ідея, що <clears throat> або є такий ніби як комплекс, що є щось, що може мені зашкодити. Оця перша ідея. Є щось, що може мені зашкодити. Є якась програма. От хтось там мені сказав, тобі можуть наврочити, чи там комусь наврочили. Чи хтось там сказав, як чорний кіт перейде, то все. У нас є досить багато таких програм. Так, чи зранку, чи десь чи з дитинства, чи десь із фільмів, чи звідкись. І саме оці програми, вони відчиняють двері для всіх наших, решту наших комплексів, страхів, хвороб і так далі, і так далі, і так далі. Отже, найвище і найперше, і найсерйозніше – це те, що змінити основну свою програму, що є щось, що може мені нашкодити. Коли продовжувати цю ідею, щоб так гарненько зрозуміти, продовжувати цю ідею, чому це мені може нашкодити? Тому що автоматично, значить, я у чомусь слабкий. Правильно? Якщо ви думаєте, хто там у нас є, ну, якийсь Шварценеггер, чи там хто у нас якийсь там культурист, чи хтось. Ви про нього подумаєте, що йому, скажімо, там варто підняти холодильник. Можливо, йому це легко. Але якщо я подумаю підняти холодильник, ну я не буду це робити. Але якби раптом я цього злякалася, і я пішла піднімати холодильник, то оце вже моя готовність до чогось негативного, вона 100% потягне цей негатив. Отже, страх перед чимось, що щось мені може нашкодити. Чому? Тому що я слабкий. Коли я слабкий? Йдемо глибше. Коли я слабкий? Коли чогось у мені не вистачає. Так? Скажімо, хтось думає, я слабкий, бо я дуже м'якосердечний, я завжди плачу. Хтось думає, я слабкий, бо я боюся, коли мені у двері стукають. Я слабкий, бо я не можу спати, коли сусіди шумлять. Я слабкий, бо там ще щось. Слабкість. Отже, це щось таке, що ніби є нашим недоліком. Щось таке, що у нас не вистачає, як взяти якийсь механізм годинниковий, і там не вистачає якогось щеплення, і от в мені чогось не вистачає, я слабкий, і тому щось на мене впаде, щось на мене стрибне, хтось на мене подивиться, прийде клієнт із негативною енергією, яка залізе отуди, де в мене слабке місце, і вуаля, ну так воно і стається. Сама ідея, що я слабкий.
Слабкий, пустий або ненаповнений, так? Зламаний, пошкоджений. Ну, будь-які синоніми, які можна ще додати до цієї системи. Якщо цю думку зовсім змінити і замість слабкість знайти сила, піти по антонімах, не по синонімах, а від протилежного сила. Так? Тому що якщо Шварценеггер знов-таки сильний, він підніме той холодильник, бо він сильний, він може. Отже, щоб мене ніщо не пошкодило, я повинен бути сильним в усіх значеннях. І тоді, коли хтось стукає в двері, я виберу чи ту, чи ту реакцію, або відкрити ці двері, або ігнорувати і так далі. Якщо хтось кричить на горі, то я виберу реакцію, ну добре, ну нехай сьогодні покричать, завтра я подивлюся вранці. Так, це мене не робить мене слабким, не робить мене якимось там нервовим чи якимось таким, як миша, яка бігає по кутах і не може зупинитися, чи щось. Слабкий. А я хочу стати сильним. Коли людина стає сильною, коли ми з вами стаємо сильними, то так як отой Шварценеггер, якому не страшно щось там підняти, якусь там вагу, я не знаю, чи комусь потягнути за собою автобуса фізично, ми стаємо сильні і нам зовсім нічого не страшно. В плані зараз ми говоримо енергетичному. Отже, ми повинні, не фізичному, певно, що в нас є свої обмеження, ми повинні спати, ми не можемо там тягнути 100 кілограмів, не про це річ. Йде про ментальні і про емоційні, а значить енергетичні. Ми повинні стати енергетично сильними, енергетично наповненими, заповнити оті всі дірочки, куди може полізти оцей негатив, який нас вибиває, який нас лякає, який робить там головний біль, чи ще щось, чи ще щось. Отже, замість того, тепер уже йдемо до основної ідеї. Замість того, щоб захищатися, бо коли я захищаюся, автоматично я захищаюся, бо є якийсь, щось є страшного, так? Є якийсь danger, є якісь умови, від яких я повинен захищатися. Як тільки я приймаю цю думку, все, я вже слабкий, бо я думаю, що треба захищатися. Замість цього ми йдемо на іншу полярність. Я хочу стати сильним енергетично, тому що коли я сильний і наповнений енергетично, в оцій кімнаті з'являється багато світла. І тут навіть десь у найдальшому там куточку, десь там аж за стільцем, чи за шафою, чи за чимось, все одно там буде трошки світла.
Бо тут у кімнаті багато світла. І ніяка миша там чи хтось ніде не сховається. Ніяка муха чи комар, який там шукає темного, він не сховається. Чому? Тому що з'являється багато сили, з'являється багато світла. І це світло з'являється і для мене, і для всіх тих, хто коло мене. Отже, замість того, щоб шукати захист і закривати себе, я раджу робити абсолютно інше, абсолютно протилежне. Це значить що? Це значить розширювати своє енергетичне поле як можна далі. І освітлювати його як можливо найсильніше. Якими методами, якими візуалізаціями? Тут так само ми можемо обрати різні методи, різні візуалізації. Так, зовсім різні. Хтось, це може бути така медитація, інша медитація, таке відчуття, інше відчуття. Навіть це може бути танець, так як дервіші крутяться. Так? Методи можуть бути різні. Але типовий метод, бо я вам повинна дати хоча б якийсь метод конкретний зараз, так? Типовий метод, якщо ви хочете зі мною практикувати, от скажімо, коли я вранці роблю цигун, в кінці своєї практики я уявляю саме такий метод. Значить, якщо ви мене слухаєте, зі мною практикуєте, можете буквально на 3 хвилинки, це буде закрити очі, знов-таки поміряти своє тіло, ось моє фізичне тіло, ось моя голова, думайте про це просто плечі, руки, ноги, спина, особливо подумайте про ті місця, які найбільш вразливі для вас, якщо є такі місця, де, можливо, ви вже відчуваєте біль чи якісь там неправильні якісь фізичні процеси, подумайте про ці місця. Розумово ви повинні легко їх знаходити, бо якщо ви їх легко не знаходите, значить є ще інші методи, яким треба робити. Треба легкий контакт знаходити з тим місцем, яке ви хочете проробити енергетично. Отже, про своє тіло ви подумали, ви його поміряли. І тепер просто навколо вас ви починаєте ніби як розсовувати простір. Простір розсовується, він рухається в усі боки, але від вас, ви центр. Ви центр. Скажімо, якщо ви візьмете свій центр між бровами, середина, так? Не збоку, не справа, ні зліва. Ви берете між бровами, ви йдете центр вашого роту, ви йдете центр грудної клітки, пупок, він завжди в центрі, повинен бути. І центр між вашими ногами, так ніби як таку лінію ми намалювали, так? Але вона не обов'язково спереду нашого тіла, вона насправді всередині.
починаючи від тімені ось тут. Всередині ця лінія, або будь-де ви можете сконцентруватися на сердечній чакрі всередині. Можете за пупком концентруватися, але не в голові краще. І можна в голові, без проблем, третє око, можете там концентруватися. І от ви в розслабленому стані на видох ви видихаєте при цьому, ви видихаєте і ви розсовуєте свою енергію. Ви ніби відштовхуєте від себе оцей простір. Це стається тільки на розслабленні, якщо ви повністю розслабили. Ви ніби хочете поміряти своїм внутрішнім зором, який простір я можу захопити собою. От ви оце повітря навколо себе, ви оце відчуття життя, яке є у вас. Ну, вашу ауру, вашу енергетику ви відсовуєте від себе, як можна далі. При цьому можна подумати про розмір кімнати, в якій ви знаходитеся, що ваше енергетичне поле стало таке велике, як ваша кімната. Якщо це вдається, вже добре. Після цього ви можете подумати, ваше енергетичне поле стає таке, як дім, в якому ви є. Не пропускайте частини, не забудьте ззаду від себе розширювати. Особливо, якщо у когось болить спина чи щось. Особливо там. Але і спереду, скрізь. Можна по частині. Ось я уявив спереду, ось я уявив справа далеко, ось ззаді далеко, зліва далеко, вгорі і внизу. Скажімо, ви збільшилися, ну на скільки вже? Ну на 50 метрів. Якщо це в голові вкладається, значить добре, вам вдається. Після цього знову збільшитись ще аж до розміру вашого міста. Просто на розслабленні, фух, і збільшився. Це все ваш простір. Ви стаєте дуже-дуже великими, дуже-дуже сильними. Все, що згори, воно освітлене сонцем, а з землі воно міцно тримає. Якщо ви можете збільшитися до розміру земної кулі, неважливо там, де саме ваша енергія, але така велика, як земна куля, з усіх боків. Або ще, може, і до космосу, І воно повне, воно сильне, воно наповнене, воно міцне, воно велике ваше поле. Зверху ви з'єднані з Богом, із сонцем, із небом, із силою. І знизу ви з'єднані з силою, землі, стійкості. І от ви отакий величезний гігант. Страшенно такий величезний гігант. І тепер, залишаючись там цим величезним гігантом, уявіть собі ту ситуацію, яка перед тим тягнула вашу енергію. Який ви величезний гігант і яка малесенька ця ситуація. Як якась мурашка, чи як якась бактерія, чи щось під мікроскопом. І ви себе відчуваєте гігантом. До вас приходить клієнт із своїми проблемами. Тримайте у собі оцей стан гіганта. Ви його слухаєте, так. Якоюсь частиною вашої присутності ви реагуєте. Але ви утримуєте в собі оце поле гіганта. Чи ви заходите на роботу, чи ви заходите ще кудись, де вам треба робити презентацію, чи щось. Ви з'єднані з цим космосом, він служить вам, ви є єдине. І нічого, абсолютно нічого не може вам перешкодити, бо ви такі великі, ви такі яскраві, повні, сильні. І частіше, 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 кожного разу, коли ви про це згадуєте, або коли ви згадуєте про страх чи якісь інші емоції, відразу якнайбільше розширите вдох-видих, спокій, розширення. Особливо ті зони, які завжди у вас чутливі. Ви їх не забуваєте. І все, і ви живете, ви дієте, ви працюєте, ви приймаєте будь-які новини, які є навколо вас, перебуваючи в цьому стані. І побачите тоді, що ніякий захист вам не потрібен, тому що ви набагато сильніші, ніж будь-які життєві складнощі. От така візуалізація, це навіть не зовсім медитація, така візуалізація і через відчуття тіла. Я думаю, що нам усім допоможе і допомагає мені. Раптом ще якась у вас є ідея чи ще щось, тоді так само можете поділитися з нами, з усіма, чи з вашими дітьми, чи з вашими колегами, чи з кимось, тому що Якнайбільше людей, які будуть впевнено себе почувати в житті, ви розумієте, зникає страх, зникає весь негатив. Тому що є тільки дві полярності, є страх і любов. Коли ми отак розширюємося, то ми відчуваємо, що ми є всім, я є все. Як я можу не любити когось чи щось, або комусь не співчувати, а когось розуміти. З оцієї висоти, з оцієї ширини розуміти. І з такої позиції давати якісь поради чи про щось говорити. Спочатку я входжу в цей стан, а потім я починаю вже комусь допомагати чи якось проявляти себе у житті. Але ось така альтернатива, яку я хотіла вам дати замість захисту. Бо я вважаю, що захист не потрібен, він роз'єднує. А от саме таке розширення, воно поєднує. Бо уявіть собі всіх людей, які розширені, ми разом створюємо це поле, ми разом створюємо живий організм, так як різні клітини створюють наше тіло. Ми разом створюємо Всесвіт, ми разом сплітаємо наше життя. І всі люди при цьому спокійні, бо вони впевнені, вони не бояться, вони наповнені, вони світлі. Ну от і все. І от нам вже щастя. Нехай буде.